Вітаю всіх на каналі Творчий куточок, з вами Юля. І я до вас з дуже корисними гаджетами, дуже корисним своїм е, поповненням необхідних речей. Дякую велике Наталі Golden Hand Stitch за рекомендацію цього магазинчику в Instagram TechPlace, як ви бачите. Ну, я залишу посилання. І щойно я отримала на новій пошті посилочки. Це два місця, ось одне місце і ось друге місце. Що це таке взагалі? Я собі замовила штатив для зйомки відео, для того, щоб мій канал Творчий куточок трошки нібито розвивався і покращувався. Ну, до цього часу я знімала ось на таку, ось на таку, е, пробачте, на кухні знімаю, ось на таку е, триногу, от на таку. Киця в мене поруч, так, <laughs> мамина киця. Так от, на таку триногу фішка в чому? Фішка в тому, що з цієї триноги, коли ставиш телефон, коли воно отак стоїть рівненько, то нормально. А коли ти ставиш телефон і нахиляєш його отак, ну, щоб тобі горизонтально зняти, то від під вагою телефону підставка, вірніше, робить отак брикець. І самі розумієте, що ну, реально пару раз гупнуло так, що я думала, що в мене все, вже телефону не буде. Просто під вагою телефону. Отак він стоїть поперек і просто так от робить брикець, і ну все, капець. Якщо отак ровно на защолку, то воно цю, ось цю ногу видно в кадрі. Ну, коротше, я вже лаштувалася, лаштувалася. Що це таке? Це трипод звичайний, це, по суті, як я кажу, палка-фотографалка, нічого в тому такого нема. Так, вона компактна, вона зручна, класна в плані переноски, перевозки. І вона мене виручала весь цей час, скільки то вже. Сьогодні сімнадцяте, до речі, рівно три місяці, сьогодні сімнадцяте листопада, сьогодні рівно три місяці моєму каналу. От три місяці ця паличка Xiaomi, це Xiaomi, мене виручала не тільки як палка-фотографалка, а й як штатив. Ну, але реально мене це вже задовбало, всі ці падіння, і я замовила штатив. Він мені сьогодні приїхав, ось така величезна коробочка. І так, я все це достала.
Він настільний, навіть іде з лампою, власне, штатив. Так, о, собака прибігла на шарудіння. Та, бачите, я зі свого штативу, ну, не можу дуже його показати. Коротше, що я маю? Зараз буду розбиратись, як його вставляти. Ага, власне, його отак от вставив і все. Що тут його вставляти? Це тримач під телефон, яким я буду користуватись. Регулюється до десяти сантиметрів. Зараз підніму вас трошки. Ось так ось виглядає це діло. Ну, якось так. Отак буде зручніше. Коротше, сюди лампа. Сюди буде вставлятися оця штука. І фіксатори. Я їх ще не розпаковувала. Бачите, знімаю з трипода, ось торчить нога, от просто її видно. Так от, ну, не знаю, лампу я, коротше, все це діло підключу, покажу, подивлюся, як воно що. Бачите, з регулюванням. Ну, в мене таке кільце в Харкові, також там регулювання світла сильніше, слабіше і, я так розумію, тепле чи холодне. І ось такий в мене є тепер штатив. Висота десь тут, по-моєму, тридцять чи сорок сантиметрів кожної ноги, тобто можна його регулювати. Ну, наявність цього бублика – це вже більше бонус, бо мені потрібен був, власне, штатив. Штатив, бачите, трошки з холода зайшла, ще тільки принесла. Штатив важкий. Ну, така основа, як в радянської настільної лампи. От, отако крутиться ця штука, щоб його зафіксувати. Ну, коротше, буду пробувати, буду трошки пробувати знімати. Подивлюся, як воно мені буде тримати телефон. Ніякої інструкції, правда, немає. Ось такі ці штучки.
Як його тут во, я так розумію, якось воно накручується. Так, ну, шляхом трошки маніпуляцій і поки вигнала собак, бо то плямкають, то ще щось роблять, то чухмаряться. От так зібралася в мене голова. Отако вона крутиться, отако вона регулюється по висоті. Телефон сюди вставляється отак, фіксується ось тут. І дуже зручно, коротше, має бути. Так, це для лампи освітлення. Потім зберу. І в мене ще є одна така штучка. Вгадайте, що це? Це в нас макролінза для телефона. Вона на прищепці. Так що вона підходить до будь-якого смартфону. Не знаю, яка вона там, тридцять сім міліметрів лінза макро. Я її купила за чотириста п'ятдесят гривень. І оця підставка вісімсот, здається. Така, що воно тут? До лінзи. Власне, прищепка кріп-, кріплення. Сюди вона вставляється всередину. І ось такий мішечок з купою, я так розумію, всього. Важкенький мішечок такий. Мені дуже цікаво, що ж там. Угу. Ну, візуально вона як фотоапаратна лінза. Взагалі. Дуже зручно, що мішечок є, що якщо перевозити, а мені це прийдеться, то дуже класно, <clears throat> дуже класно і зручно буде це робитися. Ось така ось макролінзочка. Ось так вона виглядає, закрита. Ну, ось. Дуже цікаво нею познімати і подивитися. Ага, і це друга лінза. Ось так вона виглядає. Ну, класно, що все закрито, все, бачите, з цього боку, з цього боку, отак, оп, зробиться. Я не фотограф, в мене такого, таких штук ще не було, тому для мене це в новинку. О, бачите, вона ще й тут розкручується.
Що мені сподобалося, що магазин цей мені написали інструкцію, як саме користуватися цією лінзою. Вони пояснили, вони надали прямо чітке пояснення, прям таку інструкцію, що там за чим розбирати. Я ще не розбиралася, я зараз при вас не буду нічого кріпити, щоб нічого не зламати. Треба почитати, що там мені пише інтернет-магазин. І, ну, але така, знаєте, не хлюпка, не китайська, ну, важкенька така досить. Так що класна штука має бути. З такою прищепкою, я так розумію, на камеру вона ставиться. Сюди лінза і так зніматиметься. Ну, з покупочками мене. І все це, все це я купувала ось магазин techplace точка ua. Відправили мені в той же день, все класно, все гарно, упаковано. Отримала на новій пошті, не дивлячись ні на обстріли, ні на вимкнення світла. Зараз поки знімаю, то світла знов нема. Ну, але класно, круто. Я сподіваюся, що в мене за допомогою цих, цього штативу з'являться, ну, хоча б не прямі ефіри, але, скажімо так, частіше буду з'являтися в кадрі не тільки вишивка, а і я. Корисні такі штуки. Так, трошки витратилася, але я дійсно я цей штатив я довго шукала і підбирала. Я сумнівалася, що воно мені як буде. Як воно буде, як воно що. Ось, бачите, ця штучка. Ну, стандартна, набалдашник, на, так само, як і в цих, ну, лампах таких. Такий пультик, викл, зміна режиму, і я думаю, що це не ново. У всіх така штука, мабуть, є, хто знімає відео. Ну, звичайно, так само, як і на триподі, така штучка, як тримач телефона також є. І бачите, знов нога трипода. От я зараз з нього знімаю, от вона попадає в кадр. А якщо я роблю отак, тим більше. Робила, здвигала телефон, і тоді отак бимсь, і він падає. Просто нога складається.
Так що, скільки разів я роняла телефон, я вам передати не можу. Ну, це ненормально. Тут така стійка нога важка, так що тут падати точно воно не буде. І деталі металічні, і самі кріплення з такого досить плотного пластику. Побачимо, як воно буде у використанні. Ось так воно загальний вигляд має. Як ви бачите, я вже поставила, типу трошки настроїла, сюди вставляється телефон. Ця нога, так, так би мовити, гусак цей вверх-вниз можна регулювати, піднімати. Ось мій трипод, на який я знімала. Це лінзочка. Ну і як ви бачите, така собі лампа. Ну, я трошки її вже закрутила, настроїла. Тут також все відкручується, ручка відкручується. З цієї сторони висота цієї штанги регулюється. Ну і кільце додаткового освітлення. Класно. Взагалі-то вона, я думаю, вартує тих грошей. Все настроюється, все таке плотненьке, все таке нерозхлябане. Дуже сподобалося. Така в мене чарівна покупочка. Знову ж таки, дякуючи чоловіку, що він мене підтримав, бо я дійсно хотіла давно подібну річ і сумнівалася, бо не знала, як воно що. І поближче показую самі кріплення. Ось, бачите, такий, ну, дебелий пластик. Ці частини металічні. От. Нога металічна, і ось це також явно металічне, бо вона важкезна, ця основа. Ось так воно виглядає. Мене дівчатка питали щодо міцності, як тримається телефон. Телефон тримається дуже міцно. Ось дивіться, бо тут, ось тут, така видвіжна пружина всередині. І ось дивіться, я прикладаю зусилля, хитається весь тримач, але сам телефон він не випадає, нічого з ним взагалі не стається. І сам тримач, якщо дивитися, ось так, пробачте за мій кухонний вигляд, але сам тримач стоїть міцно за рахунок важкої, важкої ноги. Ну, це класно, це дуже класно. Сьогодні вже, сьогодні в нас вісімнадцяте листопада, сьогодні вже буду знімати на, саме на цей тримач. Як бачите, покажу вам з цієї сторони є ручка, щоб його, ну, ось тут відкручуєш, І піднімаєш, опускаєш ручку. Зараз трошки покажу. Ось дивіться, я ослабила, оп, моментально регулюється висота. Ну, тепер треба акуратно зафіксувати, бо однією рукою все ж таки. Тут звичайний роз'єм, мене також дівчата питали. Тут звичайний роз'єм ю ес бі, тобто його можна вставити або е, в пауербанк, тобто буде вам е, світло, або е, через блок живлення в розетку. Тобто також дуже зручно, дуже класно. І ось так якось тепер зніматимуться мої відео. Я так розумію, що мені потрібен ще більшого розміру фотофон, бо п'ятдесят на п'ятдесят, як бачите, видно, видно краї. Ну, це, знаєте, такі технічні моменти. Показувала я все ж таки в першу чергу тримач. Ось ця, цей зажим фіксує, власне, повороти з цього ролика. Це така плавна голова. І такий самий зажим є ось тут, який може також нахиляти лампу під тим кутом, який вам потрібен. Класно, задоволена я дуже. Пішла знімати. Ну, що хочу сказати, насправді, кому така штука потрібна, я думала між напольним і настільним, то я вибрала настільний через його компактність. Бо напольний все ж таки це більш громістке, і, в принципі, якщо вам не буде достатньо висоти, просто під цю, так би мовити, радянську лампу ти можеш підставити що завгодно, щоб підняти вище над столом, над площиною, де ти знімаєш відео, якісь такі, ну, що хоч, можеш, хоч книжки, хоч табуретку. <laughs> Так що все одно. Так що я вам показала, як тримається телефон. Досить, ось, бачите, я його нахилила під кутом і достався, ну, я одною рукою не вставлю, звичайно. Ну, можна попробувати. Давайте попробуємо. Хоп. Хоп. Ну, так, одною рукою незручно. Так що, ну, в принципі, принцип зрозумілий. О, ну, вставила. Такі, ось так, з цієї сторони взагалі не, якщо в цю сторону нахиляти в цю сторону, то не достанеш, бачите? А якщо з цієї сторони, то так, оп, запросто достається. Дуже рекомендую, класний штатив. От якщо я його, бачите, телефону немає, я його кручу, я його у всі сторони. Так само і лампу, бо ця плаваюча голова, бачите, тут такий пазик є.
Якщо він вгори, вгорі, то можна під дев'яносто градусів отак спокійно телефоном знімати. Всі ці сполучення пластикові, але трубки металічні. Ну, коротше, задоволена я штукою цією, дуже рекомендую.
Привіт-привіт! Ще раз показую розпаковочку. Я продовжую, як бачите, я розклала поки що дубовий гай. Ось в такому чохольчику, мішечку було все це діло. В комплекті до макролінзи така прищепка, як ви бачите. Ми нею будемо користуватися, і подвійний об'єктив, макро і широкоформатний якось там. Що, ну, я подивилася, по-перше, мені скинули, дуже дякую, інструкцію, як користуватися цією макролінзою. Власне, нам потрібна саме макро. Вона знімає відео і фото на відстані п'ять-вісім сантиметрів. Нам потрібно її відкрутити. Так, і зняти кришечку, тобто залишити саму лінзу. Розкрутили. Ось цю прищепочку всередині там є різьба. Ми її так легесенько накручуємо, щоб плотненько, бачите, стало, там, де напис макро. І на мій телефон, який є, в мене Xiaomi Redmi Note дев'ять, здається, на мій телефон, на камеру, зараз зніму, буде виглядати, ну, стандартна зйомка, так, щоб зрозуміти, на яку камеру, бачите, в мене чотири камери, щоб зрозуміти, на яку камеру чіпляти, пропонували затулити кожну камеру пальцем і подивитись, яка саме працює на звичайному режимі. Ось, бачите, я затулила пальчик. Значить, оця камера працює, і лінза, лінза на прищепці чіпляється, власне, на середину цієї камери. Не знаю, чи вам видно. Я вже спробувала, ну, десь приблизно ось так. Бачите, якщо далеко, то воно розмилювано все, а якщо близенько, хоп, і одразу зображення макро. Я спеціально показую, щоб можна було зрозуміти, взагалі вам потрібна така штука чи ні. Дівчатка, які знімають, ну, зараз зніму фото горизонтально і вертикально.
Дівчатка, які знімають, от бачите, мій смітничок. Також ниточки дуже класно видно. Ну, власне, в мене ця камера і на портреті, так що можна і з портретом погратися. Я ще настройки не дуже лазила, але, в принципі, смисл зрозумілий, сенс зрозумілий, так що я думаю, що насправді це класна річ. О, дивіться, якщо ось так, як пропонується, від камери до об'єкта п'ять-вісім сантиметрів, це приблизно так, то ось таке маємо зображення. Ну, на мій погляд, зображення, а ну-ка, зображення дуже-дуже навіть класне. Задоволена я цією камерою. Ось бачите, моя крос-стіч сага, по якій я працюю. Кому було цікаво, знімаю поки що з другого телефона, то трошки вам покажу. Ну, так от, е- прикольна штука, насправді, дуже сподобалася. І досить просто, якщо її зрозуміти, як нею користуватися. Другою широкоформатною я ще поки що не працювала, не знаю, з мене такий ще фотограф. Ну, але вона також, бачите, якщо будете купувати, ось так знімається. І разом з вами, бачите, дивлюся. Знімається кришечка, яка закриває об'єктив. Ну і, я ж кажу, не... А, ось так, все вийшло. А ну давайте разом з вами подивимося, які ж фото будуть на той самий телефон, на ту саму камеру. Так.